Більш детально давайте розглянемо цей трактор. Це Claas Axion дев'ятсот сорок шістнадцятого року виробництва. Е, Має напрацювання десять тисяч шістсот мотогодин, але на десяти тисячах був зроблений капітальний ремонт двигуна. Так, по стану він. Задня гума в нас нова. Поставили її зимою. Разом як робили капіталку, готували його до сезону. Передня з залишком п'ятдесят відсотків. Такий його стан по кругу. Задня навіска, фаркопчик. Він з компресором іде, підресорена кабіна у нас. Е, Трактор забрали в нашого клієнта по програмі трейд-ін. Е, Тут триста сорок кінських сил. Е, Потрібно було більша потужність. Клієнт взяв у нас нового John Deere на чотириста десять кінських сил. Так, передні противаги у нас на е, здвоєні на шістсот і дев'ятсот кілограмів, це півтори тони. Трактор ще вчора працював в полі, в гарному технічному стані, так що звертайтеся за номером телефона під відео.